Юрій Рибчинський, пам'яті Володимира Івасюка. В терновому вінку мелодій, навіщо йдеш на небеса? На кого кидаєш, на кого? Весняний наш пісенний сад. Заб'ється мати в дикій тузі, і сивим левом стане Львів. На кого кидаєш ти друзів? І ворогів, і ворогів? Пішов у синє небо він, мій брат, по долі і по крові, і стогне дзвін, сумує дзвін душі, і в музиці, і в слові. Без тебе не квітує квітень, без тебе літо, мов зима. Скажи мені на тому світі, є Україна чи нема? Чи справді там за небокраєм не знають наших кривд і мук? Чи там так ангели співають, як ми в часи тяжких розлук? Ти був шаленим і відвертим, з блакиттю чистою в очах. Без тебе всі роялі мертві, без тебе всі скрипки мовчать. Як важко, брате мій, без тебе вкраїнську пісню колисать, не зорі падають із неба, зірки йдуть на небеса. Пішов у синє небо він, мій брат, по долі і по крові, і стогне дзвін, сумує дзвін душі, і в музиці, і в слові.